Пісні, яку нам подарував один з останніх українських повстанців Гриць Гирчак. У нас в Києві його просто називали Вуйко Гриць. Людина, яка відсиділа 7 місяців і 10 днів у камері смертників в очікуванні вироку вищої міри. На його щастя, якраз його в 52-му році схопили, в 53-му помер Сталін, йому замінили на 25 років. Ці 25 років він пробув у концтаборах, в гулагах. За цей час ця людина вивчила 8 мов, навчилася грати на багатьох музичних інструментах і вийшла звідти з незламним бойовим духом. З'явилися сивини, але його внутрішню отут силу ніхто не зламав. Коли він повернувся до себе в село, піднявся на полонину, подивився з гір на сільраду, червоний прапор, то така його туга взяла, що написав він пісню. Звісно, він не міг її написати як від імені повстанця, бо його б знову кудись би посадили, тому він написав це від імені опришка, який повернувся із Сибіру із заслання. Отже, верхи мої, верхи. Верхи ж мої верхи, верхи зелені, чи ще ходять по вас хлопці молоді? Гей, хлопці молоді. Чи лунає пісня у темному лісі, чи напої гострі в сталевому крісі? Гей, в сталевому крісі.
Хлопці ж мої хлопці, де ж ви всі поділи, що вже наші землі вороги обсіли? Гей, вороги обсіли. Ворогам світлиці і ясні палаци, а нам у неволі вік свій коротати. Гей, вік свій коротати. Не шуми так шумно, зелений ялине, не край мені серце на дві половини. Гей, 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 на дві половини.